Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі у нас монета України, малий герб з браками непрочекан та заусенець на канті. Лівіша монетка іде, тут бачимо заусенець, та монетка не прочеканяна. Правіша лише не прочеканяна та має трошки такі дефекти. Монетки виготовлені з латуні, насічка мілка у них іде, но мають малий герб. Ось такі вони. Їх дуже великі є браків, кількість, наплив металу і, зокрема, не прочекани. Як бачимо, на аверсі зображено малий герб у зменшеній формі, по центру тризуб, напис Україна, знизу дата 1992 та по боках листя каштану з колоссям пшениці. Ціни на такі монетки по 30 центів долару, іноді доходить до 5, в залежності який брак і заінтересованість до монетки. В основному такі браки продають жменями, як говориться, по 5, 10, 15, 20 штук різних. Якщо вам попаде така монетка, виготовлена в іншому металі, ціна, звичайно, буде від 100 доларів, а якщо з поворотом в 180 градусів, ось так, то на таку взагалі ціна договірна. У кого є такі монети, пишіть, телефонуйте, я їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.